Дуже круто, це моє перше змагання, але і дуже круто.
Дуже приємно, що в такий непростий час все-таки організатори знайшли можливість провести такого виду змагання для дітей. Діти дуже задоволені, отримують купу позитивних емоцій. Бажаю і надалі не зупинятися, рухатися в цьому напрямку для підтримки наших дітей заради перемоги і заради нашої України.
У нас понад сто шістдесят дітей сьогодні є тут. Багато команд, приблизно двадцять команд з різних регіонів Західної України, здебільшого Львівської області. Наша основна ціль – це зробити для дітей свято і можливість пограти разом, зібратися. І ми хочемо це робити зараз систематично. Незважаючи на те, що у нас в країні війна, ми розуміємо, що нам потрібно продовжувати жити, нам потрібно продовжувати розвиватися. І дуже класно, що в батьків є ініціатива і в дітей далі грати в флорбол, далі займатися. Тому ми, це для нас задоволення.
Нам дуже сподобалися змагання, на яких ми були присутні. Наші діти задоволені також.
Дякую нашим тренерам і тим організаторам, які це все організували. Діти задоволені, усмішки на дітей – це саме-саме щасливе, що може бути для батьків. Дякуємо.
Діти дуже раді, вони хочуть їхати, хочуть тут бути. Вони раді, що вони можуть отримати призи. Дякуємо за якісну, якісне місце, якісну локацію, за класне поле, за класних суддів. І взагалі все було на вищому рівні. Діти
Ми провели класний турнір, діти пограли у флорбол, батьки повболівали, всі отримали класний досвід і класні емоції. До зустрічі, до наступного челенджу.